А потрібно ли шарошити ЕПС <laughs> перед наклейкою, тому що утворюється заплавляння поверхня? Чи потрібно шарошити ЕПС для кращої адгезії? Ну, це коли нарізаються лісти, десь от коли струна вискакує з блоку, да, от, може бути трошки якесь там наплавлення там і так далі. Ну, у нас, дивіться, я ж сам фасад не утеплюю, друзі. Да, я ж все ж таки інженер, у мене цим займаються хлопці. <clears throat> Значить, білий пінопласт, маркування ЕПС, як правило, має дуже гарну адгезію. Тобто, от якісь таких проблем я ні від кого не чув. Проблеми з адгезією бувають у графітового ЕПС. От у нього так, у нього навіть його радять шарошити, тобто покращувати шероховатість, тому що у нього гірша адгезія, ніж у білого пінопласту. Тому, пан Юрій, я скажу вам так, якщо ви будете шарошити, це плюс. Це не є обов'язковим для білого пінопласту, це є обов'язковим для графітового пінопласту, от, але в будь-якому випадку це буде плюс. Тому що чим більше площа удільної поверхні, тим, відповідно, міцніше воно тримається. А любе царапання, воно підвищує площу удільної поверхні сцеплення. Тому, якщо є фінанси дозволяють і хлопці не проти, то можна прошарошити. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми йдемо далі.